Марія Парр. Вафельне серце. Частина дванадцята відеокниги. Найсумніший день у моєму житті. Я думав, що тепер, коли тітка бабуня померла, має минути багато-пребагато часу, аж поки знов щось трапиться. Та не так сталося, як гадалося. «З тобою все гаразд, Трілуню?» – спитала мама на третій день Різдва. Вона підсіла до мене, коли я мастив скибку хліба печінковим паштетом і збирався вечеряти. «Так», – відповів я і всміхнувся. «Але тепер, як Лена поїде, тобі, синку, буде самотньо». Шматок хліба ніби помер у мене в роті. «Куди поїде?» – спитав я, не дихаючи. Мама витріщилася на мене, мов на якесь велике диво. «Хіба Лена не казала, що їде звідси? Вони кілька тижнів тільки те й роблять, що пакують речі». Мама була просто нажахана. Я намагався проковтнути шматок хліба, але він стояв мені в горлі. Мама взяла мене за руку і міцно її стиснула. «Трилуню, любий, ти цього не знав?» Я похитав головою. Мама ще дужче стиснула мені руку. А оскільки я не міг видобути із себе ані слова, то розповіла, що Ленина мама ще з півроку має походити в художню школу, яку вона не закінчила перед Лениним народженням. А недавно прийшло повідомлення, що її поновили, і тому вони перебираються до міста, житимуть недалеко від Ісака. А що як невдовзі в Лени з'явиться пристойний тато? Я сидів, тримаючи в роті шматок хліба, намащений печінковим паштетом, і не міг його ані ковтнути, ані виплюнути. То Лена збиралася звідси їхати, спакувати речі і виїхати, нічого мені не сказавши? Та я так би ні за що не зробив. Я бачив, що мама через мене дуже засмутилася. Ще б пак! То ось чого вона мені не дозволяла заходити в будинок. Я так рвучко підвівся, що перекинув кухонний стілець, засунув ноги в магнусові черевики і, минаючи ту прокляту діру в живоплоті, ляснув рукою по кущах. Було так темно, що я спіткнувся на Лениних східцях і похлинувся шматком хліба з печінковим паштетом. Закашлявшись, я розлючено відчинив двері, точнісінько так, як їх звичайно відчиняє Лена, і потупав усередину. Всюди стояли картонні коробки, і за однієї з них вигулькнула сторопіла Ленина мама. Ми стояли і дивилися одне на одного. Раптом я розгубився. А що ж казати? Картонні коробки були дуже химерні. Ленин будинок змінився до невпізнання. Лена сиділа на кухні, але не вечеряла. Я підійшов впритул до неї. Насправді я думав крикнути, як вона сама завжди робить. Мені хотілося крикнути так, щоб у навпівпорожній кухні розляглася луна.
Не можна тишком-нишком узяти і поїхати. Я розтулив рота, щоб прокричати ці слова, та у мене нічого не вийшло. Лена також була якась сама не своя. Ти їдеш? Урешті-решт прошепотів я. Лена відвернулась і глянула у вікно. Там відбивалося моє зображення. Ми дивилися одне на одного в темній шибці, а потім Лена підвелася і прослизнула повз мене. Вона зникла у своїй кімнаті й тихо зачинила двері. Ленина мама впустила з рук усе, що тримала. «Ти цього не знав, Тріле?» – спитала вона і глянула на мене ще нажаханішим, ніж моя мама, поглядом. У її косах заплутався клаптичок липкої стрічки. Переступивши картонні коробки, вона пригорнула мене до себе. «Мені так шкода! Ми часто до вас навідуватимемося, я обіцяю, тут же недалечко». Решту тижня ми з Леною сиділи кожен у своєму будинку і чекали. «Ти не хочеш погуляти з Леною на дворі, поки вона ще тут?» – кілька разів питала мама. Але я знав, що ніхто в цілому світі, крім мене, не розуміє Лени. Певна річ, тепер ми не могли гуляти. Напередодні Нового року ми влаштували в нас удома прощальний вечір. Було так багато їжі та феєрверки. Ісак також приїхав. Я не міг говорити ні з ним, ні з Леною. Утім, і Лена ні з ким не говорила. Вона цілий вечір просиділа з насупленим обличчям, розтягнувши губи в одну риску. І лише тоді ті губи заокруглилися, коли дідусь придавив їй щоки пальцями, щоб запхнути їй у рота карамельку. Тільки-но приїхав фургон для перевезення меблів, я став біля вікна з канатною дорогою дивитись, як чоловіки, Ленина мама та Ісак виносять картонні коробки з білого будинку. А наостанок вийшла Лена. Мені було цікаво, чи вони і її виноситимуть, але ні, вона вийшла сама і сіла на заднє сидіння Ісакового автомобіля. Я знав, що тепер мушу показати носа на двір, але спершу забіг у свою кімнату і зняв картину Ісуса. Лена не дивилася на мене. Між нами було товсте автомобільне скло. Я постукав у шибку і трохи здивувався, коли вона її опустила. Мені вистачило б і маленької шпарини, але ця була саме така завбільшки, що я зміг просунути Ісуса всередину. І саме така завбільшки, щоб я зміг сказати «бувай». Але, звісно, замала для того, щоб ці слова могла сказати Лена. «Бувай», – шепнув я ще раз, а Лена взяла обома руками успадковану мною картину і відвернулася в інший бік. І тоді вони поїхали. Того вечора я був настільки засмучений, що не міг собі дати ради, не міг заснути, хоч убий. Напевно, тато це розумів, бо піднявся до моєї кімнати незадовго після того, як побажав мені на добраніч. При ньому була гітара.
Я не сказав нічого. І тато, сівши край ліжка, теж мовчав, та за хвилю другу він кашлянув і почав грати. І заспівав «Тріле, ріле, тра-ля-ля». Так, ніби я був малою дитиною. Ця пісня була присвячена мені, тато сам її написав. Закінчивши співати, він сказав, що сьогодні написав для мене зовсім нову пісню, яка називається «Сумує син, сумує тато». «Хочеш послухати, Тріле?» Я ледь-ледь кивнув головою. Коли він замовк, мене здушили сльози, і я захлинувся від плачу. Я плакав через те, що в Лени не було тата, і через те, що померла тітка бабуня, і через те, що мій найкращий друг поїхала, не сказавши мені «бувай». Я більше ніколи не встану з ліжка. «Ну що ж», – сказав тато, – «він мені носитиме їсти, навіть якщо я лежатиму аж до конфірмації». Тоді я заплакав ще дужче, бо уявив собі, яке жахливе життя мене чекає. «Невже я ніколи більше не радітиму?» – спитав я. «Звісно, радітимеш, Трілуню», – відповів тато і узяв мене на руки, ніби я був немовля. Так того вечора я й заснув у татових обіймах, сподіваючись, що ніколи-ніколи більше не прокинуся. І поки навколо будинку завивав зимовий вітер, і всі наші спали, тато співав мені «Сумує син, сумує тато». У кімнаті було так темно, що я його майже не бачив, тільки слухав. І раптом я зрозумів, навіщо потрібні тати.